Часті відключення електроенергії сприяли виникненню проблеми з постачанням води. У населених пунктах Визирської С Т Г, окрім самої Визирки, вода поступає з артезіанських свердловин. Водопостачання здійснюється за допомогою насосів. У разі відсутності світла, для того, аби забезпечити постачання води, комунальники підключають до насосів дизельні генератори.
Справа в тому, що коли виключається електропостачання, то не вистачає завжди, як завжди, не вистачає людям води. І намагаємося комунальним підприємством якнайшвидше відреагувати і запустити дизельні, бензинові електрогенератори, щоб люди були з водою. Ну, на жаль, буває таке, що і не завжди того вистачає. Не справляються свердловини, не вистачає навіть і буває, що і не встигають люди набрати води, навіть так.
Коли вимикається світло, комунальники завантажують генератори у автівки та доставляють їх до свердловин. Після підключення генераторів робітники вимушені знаходитися біля них. Це робиться з двох причин. Перше, щоб не вкрало. Друге, у сильну спеку генератори можуть зупинятися. Але найголовніша проблема, яка склалася з водою під час відсутності електроенергії – нестача води в повному обсязі для всіх будинків. Навіть наявність генераторів не гарантує водопостачання на сто відсотків.
Треба зрозуміти те, що подати ту воду не так просто. Перебої з електроенергією, відповідно, деякі скважини не працюють. Дякуючи робітникам комунального господарства, ми включаємо генератори, але генератори у нас чотирнадцять свердловин, і генератори не зможе забезпечити рівномірну подачу води все. Тому жителям села потрібно зрозуміти зараз, що потрібно відноситись до води дуже-дуже бережливо, тому що кожна краплина – це гроші, це затрати, це людські резерви.
Керівництво громади та комунальники звертаються до всіх жителів С Т Г з проханням бути економними у використанні води під час відключення світла. Не поливайте городи, не наповнюйте басейни, коли відсутня електроенергія. Бо коли хтось наповнить цей час свій басейн водою, близько десяти-дванадцяти сусідніх будинків зовсім залишаються без води.